Доброго дня, незламні українці! Сьогодні ми знаходимося в місті Ворзель Київської області разом з фондом «Вони незламні» і адвокатським бюром Марії Населенко. Особливу подяку хотілося б виділити фонду «Вони незламні» за підтримку Центру соціальної допомоги дітям та їх сімей.
Доброго дня, любі українці! Сьогодні, після тяжкої ночі, не дивлячись ні на що, фонд «Вони незламні» завітав до соціального центру допомоги і підтримки дітей та сімей. Сьогодні ми зараз з вами будемо допомагати діткам, забезпечувати їх усім необхідним, що стосується биту, гігієни. Ми привезли з вами дуже багато цінного для дітей, для їх перебування тут у центрі. Також ми з вами бачимо різне фасування, і це говорить про те, що ви донатите, привозите, допомагаєте нам підтримувати тих, хто дійсно потребує допомоги. Я вам дуже дякую за ваші донати, за вашу участь. Разом ми зможемо зробити більше. Фонд «Вони незламні».
Адвокатське бюро Марії Населенко також доєднується, долучається з приводу допомоги і підтримки діток.
Тому просимо всіх свідомих українців залучатися до таких заходів.
А наше адвокатське бюро вже долучилося до вас.
А ми вам дякуємо за це, дуже за підтримку, тому що посмішки діток – це найважливіше, що може бути на сьогоднішній день.
Дякуємо за запрошення.